Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A4 в S-Line. 14 рік, 184 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Автомобіль з Європи, ціна 16 500 доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. 16 рік, 201 тисяча пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, не фарбована. Ціна 6599. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код, темно-сірий колір, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4 в B9 кузові. Це 19 рік, 115 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин на автоматі, обслужена машинка, ціна 18 400 доларів. Тут контакти до власника. Фіксуємо VIN-код. В дуже гарному кольорі, темно-сірий, чорний шкіряний салончик, люк. Така машинка. Більше інформації уточнюйте, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. Це 18 рік, 225 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, автомобіль з Європи. Ціна 14 750 доларів. Контакти бачимо, VIN-код також фіксую. Якщо відчинено, зараз покажу. І так, відчинено. Салончик комбінований.
В гарному стані. Бачимо, є клімат-контроль, підігріви сидінь, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Jetta американка. Машинка 20 рік, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин на автоматі, ціна 16 950 доларів. Бачимо контакти. Якщо відкрито, покажу. Закрито. Тканинний салон. Toyota Camry. Так, 18 рік, 86 пробіг, обслужена машинка, 2,5 газ, бензин на автоматі. 19 200 по вартості, контакти є. Так, салон тканинний. Opel Astra J в хетчбеку. Це 10 рік, 188 пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка передач на максимальній комплектації, ціна 8900 доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 508, 13 рік, 209 пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка, ціна 13 800. Шкіряний салончик. Так, є люк. Kia Soul. 19 рік, 170 пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка, ціна 15 900. Бачимо контакти. Так, тканинний салон. Kia Soul. 20 рік, 84 пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка, ціна 16 700 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. 16 рік, 251 тисяча пробігу. Ціна 11 400, двигун 1,6 дизель на механіці. Обслужений автомобіль, контакти ми бачимо. А4 Audi. 15 рік, 154 пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, ціна 15 500 доларів. Бачимо контакти. Він-код фіксую. Коричневий шкіряний салончик. Такий апарат. Toyota Avensis в седані. 2005 рік, 256 пробігу, 1,8 бензин, механіка, ціна 4999. Бачимо контакти. Так, на жаль, зачинено. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Volkswagen Golf 4-го покоління. 99 рік, 1,4 бензин, обслужена машинка, ціна 3899. Бачимо контакти. Так, якщо відчинено, покажу, бо дуже тонована. Дуже тонована машинка. Трошки щось видно. Ford Focus в універсалі. Це 13 рік, 131 заявленого пробігу. Це літровий бензин. Ціна 7900. Бачимо контакти. Тканинний салончик. Така машинка. Хто шукає, ось вона. Телефонуйте. Так, міський автомобіль. Toyota Aygo, 11 рік, 141 тисяча пробіг, в рідній фарбі, обслужена, ціна 5800. Бачимо контакти. Коробка автоматична. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat. 10 рік, 190 пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна 7800 доларів. Бачимо контакти. Так, зачинено. Салон тканинний, є мультикермо, клімат-контроль, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Logan. Logan 13-го року, 1,2 бензина, механічна коробка, обслужена машинка, вона офіційно куплялася в Україні, 160 пробігу, 5400 контакти бачимо. Шкода Octavia A7, 13 рік, 268 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8750. Бачимо контакти. Так, зачинено. Тканинний салон. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте.